Да, ми читаємо вступ зараз. Це у нас третя частина вступу. <clears throat> Ми зупинились на Санатана Дхармі. У е, променистому сяйві духовного неба плаває безліч планет. Найвища обитель Крішналока випромінює Брахма Джоті, а нематеріальні планети Ананда Майя та Чин Майя плавають у цьому сяйві. Господь каже: Паваках яд гатва на нівартанте тадгама парамам мама. Тому, хто спроможний досягти духовного неба, <clears throat> нема, нема потреби повертатися назад до матеріального світу. <clears throat> У матеріальному небі, навіть якщо ми досягнемо найвищої планети Брамалоки, не кажучи про місяць, ми знайдемо ті ж самі умови життя, а саме народження, хвороби, старість та смерть. Жодна планета матеріального всесвіту не вільна від цих чотирьох основ матеріального існування. Живі істоти подорожують із однієї планети на іншу, проте це не означає, що ми можемо потрапити на якусь уподобану нами планету просто за допомогою механічних пристроїв. Якщо ми бажаємо дістатися до якоїсь іншої планети, то на те є певний спосіб. Про це також згадано в писаннях. Янті Дева Врата Деван, Пітрі Янті Пітрі Вратах. Немає потреби в механічних пристроях, якщо ми бажаємо здійснити міжпланетну подорож. Гіта дає е, настанови. Янті Дева Врата Деван, місяць, сонце та інші вищі планети складають планетну систему, яка має назву Сварга Лока. <clears throat> Є планети трьох різних категорій – вищі, середні та нижчі планетні системи. Земля належить до середньої планетної системи. У Бхагавад-гіті нам пояснено, як можна дістатися до вищої планетної системи Девалоки. Дуже простим способом. Янті Дева Врата Деван. Потрібно лише поклонятися певному богові відповідної планети, і таким чином можна потрапити на місяць, сонце або будь-яку з планет у вищих сферах. <clears throat> Але Бхагавад-гіта не радить нам рушати на якусь із планет матеріального світу, бо якщо ми й потрапимо на найвищу планету Брамалоку за допомогою якого-небудь механічного пристрою, подорожуючи, можливо, сорок тисяч років, а чи спроможний хтось прожити стільки, ми все ж таки знайдемо там ті ж самі матеріальні потреби, проблеми.
Народження, смерть, хвороби та старість. Але той, хто досягає найвищої планети Крішналоки або будь-якої іншої планети духовного неба, уникає матеріальних турбот. Серед усіх планет духовного неба є одна найвища планета, яку називають Голока Вріндаван. Вона одвічна, первична планета в обителі Верховного Бога Особи Шрі Крішни, найвища серед усіх інших планет, як матеріального, так і духовного неба. Усі ці знання викладено в Бхагавад-гіті, і з її настанов ми можемо довідатись, як покинути матеріальний світ і розпочати істинно блаженне життя в духовному небі. У п'ятнадцятій главі Бхагавад-гіти змальовано справжню картину матеріального світу. Там сказано: Урдва мула мадхакшакам ашвата ашватхам прахурав'яям чандамсі ясья парнані ястам веда саведавіт. Матеріальний світ описано тут як дерево, коріння якого росте догори, а гілля додолу. Всі ми зустрічали дерево з коріннями догори, стоячи на березі річки або якої-небудь іншої водойми. Можна побачити, що дерева віддзеркалюються в воді догори дригом. Коріння спрямоване вгору, а гілля донизу. Так само матеріальний світ є віддзеркаленням світу духовного. Матеріальний світ – це лише тінь реальності. Тінь не, мо- не має жодної конкретної форми або змісту. Вона не тривка, нереальна, але завдяки їй ми можемо зрозуміти, що десь є реальна субстанція. У пустелі немає води, але міраж підказує, що така річ, як вода, десь існує. У матеріальному світі немає води, немає щастя, але справжня вода істинного щастя є там, у духовному світі. Все, що ми читали, тут описується цей світ, да, і духовний світ. Голока Вріндаван, порівняння йде. Господь показує нам шлях, яким ми можемо досягти духовного світу. Бхагавад-гіта, п'ятнадцята глава, п'ятий вірш. Нірмана моха джита санга доша ад'ятма нітя вінівріта кама двандвайр вімуктах сукха дукха самг'яйр гачхантя мудхах падам ав'яям тат. Вічного царства падам ав'яям може досягти той, хто є нірмана моха. Що це означає? Ми любимо означення. Ми прагнемо титулів, яких таких як сер чи лорд. Десь, точніше, хтось жадає бути президентом, багатієм, царем чи ще ким-небудь. Доки ми прив'язані до таких означень, доти ми прив'язані до тіла, тому що всі означення стосуються лише тіла, але ми не наше тіло. І таке розуміння є першим ступенем духовного усвідомлення. Нас зв'язано трьома гунами матеріальної природи, проте нам треба звільнитися від них за допомогою відданого служіння Господу. Якщо ми не схильні віддано служити Господові, ми не зможемо стати незалежними від гун матеріальної природи. Означення та прив'язаність зумовленої, зумовлені нашою хтивістю й бажаннями, нашим прагненням панувати над матеріальною природою. Доки ми не відкинемо схильність панувати над матеріальною природою, у нас не буде можливості повернутися до Царства Всевишнього, Санатана Дхами, до вічного непідвладного руйнуванню Царства Божого може наблизитись лише той, кого не бентежать оманні матеріальні насолоди, хто укріпився у служінні Верховному Господові. Така людина може легко наблизитись до Верховної обителі. До вічного непідвладного руйнуванню Царства Божого може наблизитись лише той, кого не бентежить оманні матеріальні насолоди. Перше, да. Хто укріпився у служінні Верховному Господі. Друге. Така людина може легко наблизитись до Верховної обителі. Тут вже описується кваліфікація, да, завдяки якої ми можемо потрапити на цю вищу обитель Господа. Також в Бхагавад-гіті восьма глава двадцять перший вірш сказано: «Ав'яктакшара ітюкта стамагух парамам гатім ям прап'я нанівартанте тадгама парамам мама». Ав'якта означає непроявлений. Навіть матеріальний світ не проявляється перед нами у всій його повноті. Наші чуття настільки недосконалі, що ми навіть не можемо побачити всіх зірок нашого матеріального всесвіту. Ми маємо змогу отримати докладну інформацію про всі планети з ведичної літератури. І ми можемо вірити або не вірити їй. У ведичній літературі, особливо у Шрімад Бхагаватам, описані всі можливі матеріальні планети, а духовний світ, що перебуває поза матеріальним небом, змальований як ав'якта, непроявлений. Необхідно пристрасно бажати увійти у трансцендентне царство, адже, досягнувши його, жива істота вже не мусить повертатися до матеріального світу. Далі можна поставити питання, яким чином можна досягнути обителі Верховного Господа? Восьма глава містить відповіді на це. Там сказано: Антакале чамаме вас маран муктвакале варам ях прайті самад бхавам яті настятра самшая. Кожний, хто наприкінці життя, той миті, коли покидає тіло, думає лише про мене, той одразу ж потрапляє до моєї обителі. У цьому немає сумнівів. Бхагавад-гіта, восьма глава, п'ятий вірш. Той, хто думає про Крішну в момент смерті і йде до Крішни, треба тримати у своїй пам'яті образ Крішни. Неодмінно досягне духовного царства той, хто, покидаючи тіло, згадує його образ. Мадбхавам стосується вищої природи Верховної Істоти. Верховна істота – це Сачітананда Віграха, тобто його форма вічна, сповнена знання і блаженства. Наше теперішнє тіло не є Сачітананда. Воно не сат, воно асат, тобто не вічне, а тлінне. Воно не чіт, не сповнене знання, навпаки, воно повне невігластва. Ми нічого не знаємо про духовне царство, ми навіть не маємо досконалого знання про матеріальний світ, у якому є так багато невідомого нам. Так, наше тіло є нірананда. Замість того, щоб бути сповненим блаженства, воно сповнене страждань. Усі ж страждання, яких ми зазнаємо в матеріальному світі, виникають через тіло. Але той, хто ж, залишаючи тіло, думає про Господа Крішну, Верховного Бога-Особу, одразу ж досягає тіла Сачітананда. Такі новини. Шлях виходу з тіла та отримання нового тіла в матеріальному світі також впорядковано. Людина вмирає тоді, коли вже вирішено, яку форму тіла вона дістане в наступному житті. Приймає рішення не сама жива істота, а вищі судді. Згідно з нашою діяльністю в цьому житті ми або піднімаємося вище, або скочуємось униз. Наше життя – це підготовка до життя майбутнього. Тож, якщо ми зможемо в цьому житті підготувати своє повернення в Царство Боже, тоді, без сумніву, покинувши матеріальне тіло, ми одержимо тіло духовне, таке, як у Господа. Як уже було з'ясовано вище, є різні типи трансценденталістів – брахмаваді, параматмаваді і бхакти, і бхакти, віддані. Також було сказано, що у Брахма-джоті, духовному небі, є безліч духовних планет. Таких планет небагато, більше, ніж е, усіх планет матеріального світу.
Таких планет набагато більше, пробачте, ніж усіх планет матеріального світу. Матеріальний світ становить приблизно лише одну четверту частину всього творіння. Екамшена стхіто джагат. У цій матеріальній частині є мільйони і мільярди світів із трильйонами планет і сонць, зірок та місяців. Але все матеріальне творіння – це лише фрагмент усього створеного світу, більшу частину якого становить духовне небо. Той, хто бажає злитися з буттям Верховного Брамана, миттю переміщується у Брамаджоті Верховного Господа і таким чином досягає духовного неба. Відданий, який бажає насолоджуватися спілкуванням із Господом, потрапляє на планети Вайкунтхи, яких є незчисленна кількість, і Верховний Господь у своїх повновладних поширеннях Нараяни з чотирма руками і під різними іменами, як от Прадюмна, Анірудха, Говінда, тощо дарує йому своє товариство. Кому? Відданому, да. Отже, наприкінці свого життя трансценденталісти думають або про Брамаджоті, або про Параматму, або ж про Верховного Бога особу Шрі Крішну. У всіх цих випадках вони досягають духовного неба, однак на планети Вайкунтхи або на планету Голоку Вріндаван потрапляють лише віддані, ті, хто перебуває в особистісних стосунках із Верховним Господом. Далі Господь додає, що в цьому немає сумніву. <clears throat> Потрібно твердо вірити в це. Ми не повинні відкидати те, що виходить за межі нашої уяви. Наше ставлення до цього має бути таким, як у Арджуни. Я вірю всьому, що ти кажеш. Отже, коли Крішна запевняє, що будь-хто може досягнути духовного неба, якщо в момент смерті думатиме про Господа, як про Браман, або як про Параматму, або про Бога особу, то в цьому не повинно бути жодного сумніву. Не можна не вірити словам Крішни. Ми сьогодні читали, е, які є планети у Всесвіті, у матеріальному і в духовному, да, яка там різниця є між ними, і як досягти саме духовної планети. Тут описується зараз в останніх абзацах. В Бхагавад-гіті, восьма глава, шостий вірш, також роз'яснений загальний принцип, керуючись яким можна досягти духовного царства, просто пам'ятаючи про Всевишнього під час смерті.
Ям ям вапі смаран бхавам тяджатянте калеварам там тамевайті каунтея сада тадбхава бхавіта. Про який стан існування людина згадує під час виходу з тіла, того стану вона й неодмінно досягне в наступному житті. На цьому ми завершимо. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе Харе.